Так, друзі, хотіли ви побачити, як працює лущильничок по сухому ґрунту. Ось якраз сьогодні ви це й побачите. Коли така суш і поле без ні одного дощу. Всім привіт! Зараз будемо розвантажувати новий агрегат від Гермес. Вон приїхав коточок рублячий на машинці трьохметровий. Щоправда, не ми заказували, а знайомий заказав, скористався знижечкою за промокодом Шерстюк Агро три відсотки знижки, не забувайте, до кінця вересня. І замовив рублячий коток. Хлопці привезли і заразом приїхав до нас новий коток на лущильник. Там у нас коточок із труби, а це привезли комбінований труба-полоса. Я думаю, буде він краще справлятися. Зараз розвантажуємо рублячий коток, їдемо, міняємо коток у нас на лущильнику і їдемо відразу запускати його в роботу. Будемо дискувати сою, ту, що скосили, будемо готувати площу під посів уже пшенички. Так що зараз покажу вам процес розвантаження рублячого котка і потім разом з вами поїдемо лущити стерню після сої. Так, отакий коточок рублячий. Ножі в шахматному порядку. Не полосою, а в шахматному порядку. Ще два ножі ось на запас. Защита така. Заливається ось у раму і так само десь тут з цієї сторони ось у котоку сам. Чи вода, чи переробка по бажанню. Такий масивний, мощненький. Касірва десь шістсот, шістсот кілограм його, чи шістсот плюс, і плюс як заливаєш воду, то десь вісімсот буде. Ну, такий масивний. Ножі, каже, що десь до трьох тисяч гектар має вистачати, то це їх вистачить катати і катати. Подивимося, може пізніше, як буде Антонька працювати. Може покажу вам його в роботі, заскочу, як буде лущити. Подивимося, як буде він це показувати. Ну а ми що, їдемо зараз далі, будемо розвантажувати коток, той, що на лущильник, міняти і будемо їхати в поле. Ми вже на повен ход працюємо в полі.
Ви там писали мені в коментарях, що було б цікаво і хотіли б побачити, як працює лущильник у посушливих умовах. Не тоді, коли є волога, а тоді, коли конкретна суша, така як на даній ділянці. Тут асфальт просто капець. Ну, нічого, в принципі, чого ми тут зараз лущимо? Скосили ми на вихідних тут сою і в планах на даній ділянці сіяти пшеничку. Зразу думали, що зробимо одне лущення і будемо зразу сіяти пшеничку під, після одного лущення, але тут просто асфальт, одним лущенням не обійдемося, ну, не, не підготовимо ми площу так, як нам хотілося б. Тому вирішили робити два лущення. Зараз одне, щоб трішки підрихлити оцю верхню частину поверхневого шару. І трошки його прорихлимо, постоє, в принципі, десь через місяць будемо сіятись, плюс-мінус. То е, хай воно вистоїться трошки, може якийсь підуть опади, хоч які-небудь. І тоді в другий слід зробимо, е, зробимо капітально, буде фон рівний, е, я думаю, так. Бо там на огородах, де ми в два сліди робили, то прямо, ну, той самий культиватор, зроблено капітально. Е, що виходить? Дивіться, ось який фон виходить. Ну, пиляка просто, вон, самі бачите. Ось ближче буде трактор, то покажу. Тут, то, звісно, не показник після цієї сої, тут о, мосе немає. Стерні теж практично немає. Ось який фон після сої. І ось як робимо лущильничком. Ну, тут взагалі наче оране. Як бачите, фон рівненький. Ось як виходить. Глибина десь в районі трьох-чотирьох сантиметрів. Так, оце вже ми тут ті, ті, трішки лущильник підналаштували. Тут ось десь зараз всередині, ось перші проходи. Тут рвало грудку, бо був він підглиблений. Ну, тут просто, просто асфальт. Я ось там зараз підемо далі. Я там на краях покажу, які там тріщини. Тут, щоб ви розуміли, за весь період вегетації сої тут не було жодного проливного дощу. Це таке там якісь два-три міліметри десь випадало. Ну, щоб такий дощ хоча б десять міліметрів, такого не було. От, дивіться як.
Яка пилюга стоїть. Тут у нас таке, наче на півдні ми, Одещина, а не Полтавщина. Тут, до речі, за посадкою фірмовська кукуруза. Е, там он балакав з агрономом, з Олежкою. Казав, що кукуруза там центнерів по чотири-п'ять може й дасть. Теж взагалі немає кукурузи, качанів немає. В общем, жох. Одним словом, жох. Бачите, як стовпом стоїть пильока. Робимо невеличку діагональ. <clears throat> Ой, які ось брили лежать. До речі, вже з новим коточком замінили коток на другу полосу. Тут по цій ділянці дуже не поймеш, правда, як він працює. Дивіться, яка пильова стоїть. Просто стовп. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, як вам обробіток. Хотілося б роз, звісно, зробити. Трішки б зекономили там на солярці. Але по такій погоді, по такій землі з одного разу обробітку нормального не буде. Тому зробимо зараз і потім уже безпосередньо перед самим посівом залетимо у другий слід зробимо. Я думаю, що теж лущильничком, не культиватором. Нам хотілося б мені десь на три сантиметри посіяти, щоб не глибше, десь на три сантиметри, щоб пшеничка лежала, десь якісь невеликі опади, і щоб отримати всходи, не заривати її на той світ. Ну, в общем, будемо надіятися. Поки що опадів не передбачається. Трішки похолодало. Небагато, ну таке, двадцять шість. На сонці може то й до тридцяти. Ну, а так взагалі зранку прохолодно. Е, жари такої немає, як раніше було. Ну, опадів теж немає, на жаль. Так, ось. Зараз ближче трошки вам покажу, як відбувається процес. Діагональку робимо, то тут клинчик ось залишився.
Ну, красота. Я уявляю, що було, якби ми сюди заїхали б важкими дисками, АГДшкою чи ПДшкою, чи плюс-мінус якимись такими агрегатами. Тут би чемодани такі були, що просто хано. Їх, во-первых, на ту глибину, що зробив лущильник, не зробиш. На ті самі два-чотири сантиметри. Ну тут десь, десь до чотирьох, я так дивився, десь до чотирьох. Ну, вони на таку глибину не робитимуть, будуть просто такі горби. Ну, а лущильничок свою роботу робить. Просто що такою пильгою. Це й на камері дивлюся, наче тут не чорнозем, а супісок. Грунт такий світлий. Бачите, яка стовп пиляки просто. Привезли ж ото коточок рублячий трьохметровий. А мені, оце, думаю, цікаво буде спостерігати, як буде лущильник працювати по полці соняшника. Я думаю, в принципі, він непогано має її перебивати. Я думаю, теж попробуємо пізніше, як скосимо соняшник, попробуємо, як він буде лущити полку соняшника. Хано, тут прямо асфальт. А, це тут ось геодезісти їздили. Тож воно і асфальт, ось видно сліди. Тут де каталися, тут просто. Ну, а так взагалі, отакий фон. Те, що треба. Навантажувач, на жаль, теж не знімали, тому що зараз якраз на нього багато роботи. Будемо жнивувати, то підгортати то сою, то одне, то друге, ну коротше. Зараз куди не кинься, через день потрібен навантажувач. Дороги поки що не знімав з трактора, працюємо і так. Хоча по-правильному треба було його зняти, щоб не розбивати. Ну, але як його кожен день чіпляти та відчіпляти, поки що хай він працює.
Зараз заробляємо клинчик. І тут уже цей участок буде зроблений і будемо далі туди йти. До речі, по швидкості ем те зон взагалі вале без нагрузки. Швидкість дванадцять кілометрів на годину. Шостою передачею ходимо на весь газ. То десь в районі дванадцяти кілометрів. І взагалі він його не чує. Їдеш, наче взагалі без агрегата. То я думаю, десь третю частину вже зробили. Тут дев'ять з половиною гектар. Економиться і топливо на лущенні, і час. Дисками довго це все діло робили, цілий день би. Дисками плюс-мінус, якщо нормально робити, десь годинка гектар. А лущильничком, я думаю, що за годинку два гектари железно зробиться. Це хожу, дивлюся, сої багато залишилося. Попадала, посипалася. Розгортаєш листя, тут ось, дивіться, скільки сої лежить. Ось, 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 ось. Вон теж дві зернини. Тут ще, я думаю, пару центнер на гектар залишилося в полі. То, що вона згоріла, і коли тільки жатка торкається мотовило до сої, і вона відразу висипається. Ну, отакий фон. Сяжку соломи небагато. Тут перед цим був соняшник. І плануємо сіяти нашу пшеничку Асорі. Віддав її, відправив на аналіз. Подивимося, що вона буде по показниках, маса тисячі яка. І будемо тоді вже рахувати, скільки її висівати, по якій нормі. Там приблизно е, рахували самі десь сорок чотири сорок п'ять грам виходила маса тисячі. Це те, що ми нарахували. Ну, а там будемо дивитися, що воно вийде після зразку. Е, воно, до речі, кущиться і сіється рідше. Е, десь я так прикидав, має виходити десь сто сімдесят кілограм на гектар.
Якщо сіяти її десь три з половиною мільйона, е, бо такі звичайні сорти, що не кущаться, то вони десь до п'яти мільйонів сіються, а це десь там три і три пише е, в оптимальні сроки. Ну, я думаю, десь три з половиною мільйони будемо сіяти. Е, то це десь п'ятдесят чимось, щось до шістдесяти штук на метр. В общем, прийде аналіз, е, зразок, потім вам скажу, подивимося, що там з нею буде, яка схожість, енергія. Тоді вже будемо підлаштовуватися під норму висіву. Ну що, працюємо далі. Зараз вам трошки назнімаю нарізок, вставлю. Ну і там може щось буду далі показувати. Грудка трішки є, ну тут просто по такому полю тут нереально його виставити, щоб грудка не було. Це як у другий слід, якщо щось трошки якась волога буде, може буде і краще. А як так, то тут просто, зараз ось вам покажу, зверху сантиметр просто пилюка, а знизу просто асфальт. Ось дивіться, який Які тріщини. Ось бачите. Це зараз ці тріщини лущильничком позаробляємо. Ну тут просто, просто цегла. Навіть на ті три сантиметри, що робимо, три-чотири, все одно грудку достає, підриває. Виміляємо трошки і вже тоді гірше починає працювати. То це, я думаю, буде воно. Краще нікуди. Ну да, новий коток. Тільки почепили, вже як вичухався від того, що земля суха. І ро- диски вже теж блищать, вже краску витерло й ззаді, то було тільки переднє, а це вже перед і зад теж підтерся. Зараз трошки перекуримо і будемо далі робити. Тут вже небагато осталося, може з півтора гектара. Так, в принципі, що, вже доробляємо пл- площу, тут залишилося ось таке два клинчика, може гектарчик. Доробляємо і на сьогодні все. Заробимо ще краї. Ну і будемо, я думаю, на днях. Зараз поїду е, після цього всього діла, після лущення поїду ще на сою подивлюся. Е, якщо не затягнеться це все діло, може навіть вам і вставлю, покажу, яка там зараз соя. І буду дивитися, коли її починати молотити. Ну, я думаю, день-два і будемо молотити. Е, більш за все, що наступне відео вже буде із обмолоту сої.